Так, інжир. Зірвав перший дозрілий плід інжира. Брунсвік. Досить великий. Ну, надіюсь, він визрів на теренах Волині. Зараз розріжемо, подивимося, який він всередині. Ну, медова, жовто-медовий колір. Аромат гарний. Зараз куштую, який він буде на смак. Аромат гарний. Серединка теж гарна. Ммм, ммм, як ніби спіла хурма. Дуже класний. Дуже класний, солодкий, бомба. Так що і в нас на Волині можна таку екзотику вирощувати. Всім дякую, па-па.